Вітаю вас, дорогі мої друзі, підписники та гості мого каналу. Для тих, хто зі мною не знайомий, мене звати Оксана. Я професійний таролог та будемо починати робити розклад для знаку зодіаку РАК на лютий дві тисячі двадцять шостого року. Таро розклад хочу робити по такому старо-, старинному методу Кельтського хреста. Тут ми побачимо всі позиції, особливо які торкаються вас. Зараз витягнемо сигніфікатор цього, цього розкладу, який дуже важливий буде на лютий місяць для вас. І будемо починати. Ну що ж, налаштовуйтесь, поки я тасую картки. Кожен із вас замовляйте ваше бажання, побажання і почуєте відповіді на них. Ну що ж, першу картку – це сигніфікатор, який дуже важливий на лютий місяць для вас. Що на вас? Що вам перешкоджає? Зараз побачимо, що вам вінець у вашій справі, яка у вас буде. Що під вами? Це те, що на даний момент і, можливо, в якомусь такому минулому відійде від вас, ближньому минулому. Те, що від вас відійшло, і те, що позаду вас. Чого вам чекати, і те, що попереду вас. Зараз ми витягуємо картку, яка буде символізувати вас самих, ваша сім'я і ви в вашій сім'ї, ваші страхи, ваші надії. І остання картка, чим це все закінчиться. Завершення. Що ж, дорогі мої, сигніфікатор цього місяця, який буде дуже важливим для вас, раки, це випала карта Король жезлів. На лютий місяць у когось будуть переїзди, поїздки. Дуже хороший аркан на навчання, тому що, бачите, там є ціль, і ви самі вже готові до цієї цілі. Також цей аркан говорить, що король – це, як то кажуть, люди, які є в нашому колі, які будуть нас, нас оточувати і які можуть нам допомогти. Вам, раки, дуже потрібно звернутися до людей, якщо це потрібна вам допомога спеціалістів, якраз таких вогняних знаків. Це можуть бути овни, леви або стрільці. Здебільшого ця карта символізує, символізує карта стрільця. Це розвиток, це дуже таке вище, вищі заклади, якісь духовні практики, вищі духовні практики. Це також карта, яка означає вчителів, мудрих людей, які можуть дати мудрі поради. Напевно, ви розумієте, що якщо випадає цей, ця карта двора, і люди, які вас будуть оточувати у лютому місяці, вони добилися чогось в своєму житті, добилися завдяки своїй енергії, завдяки своїй роботі, завдяки своїй внутрішній такі, в такому стержню, який ціль, куди, туди, куди вони направляли, вони добивалися завжди. І це люди, на яких треба рівнятися. Ситуації можуть бути пов'язаними, пов'язані з поїздками, з переїздами, з переміщеннями, можливо, з далекими поїздками. Цей аркан говорить, якраз ця карта двора говорить про те, що поїздки можуть бути далекі. Можливо, хтось думає навіть за переїзд за кордон. От такі справи. Що на вас? Як ви до цього відноситеся? Ви готові? Випала картка «Мир», а це якраз ви готові м, до завершення. До завершення якогось етапу в вашому житті. Якщо ви вже розумієте, що так далі не може бути, але ви щасливі, бачите? Там ви підкидаєте шляпу, вітер, який такий хвиля цього вітру, і шляпа – це якраз символ того, що ви хочете рухатися в дорогу. Можливо, там, де ви собі намалювали краще, можливо, там, де є пісок, де є вода, можливо, це буде за океан. Для когось це, можливо, буде відпустка, сама проста відпустка і доречна якраз у лютому місяці поїхати в теплі країни, щоб просто відпочити від усього, що з вами проходило. Мир – це завершення якогось етапу, якраз поїздки по миру, побачити світ, подружитися з кимось, побачити другі культури. Це також навчання, до речі, якийсь етап ви закінчили, будете переходити на другий рівень. Також ця картка дуже зв'язана з тим, що завершення якогось етапу, наприклад, ви закінчили навчання і зараз будете приступати до вашого робочого місця. Для когось це буде підвищення по службовій драбинці. Так що дуже чудовий аркан, який несе, який несе щастя. Мир – це те, що ви добилися, тому що цим, цим арканом керує в нас Сатурн, і це дійсно ви добилися навіть через перешкоди. Нелегко було, багато часу було, але ви своєї цілі добилися і ви щасливі від цього. Що вам заважає? Можливо, що вам перешкода, так? Шестірка мечів випала. Повний місяць, те, що зараз з вами проходить, наче якісь страхи на вас наганяються. Чи правильний ви шлях обираєте. Але ця картка говорить, що поки є такий шанс, поки висвітилася ця ситуація, повний місяць у нас якраз символ, він висвічує ту ситуацію, погана вона чи хороша, але в такі моменти ви повинні звертати увагу, що з вами, що з вами робиться, що ви відчуваєте.
І оті відчуття – це повна інтуїція, яка на вас діє. Так що ваші інтуїтивні ті догадки, вони здійсняться, вони правильні. Прислухайтеся до вашого внутрішнього. І якраз поки цей вітер попутній є, можливо, навіть якісь попутчики, можливо, якісь люди, які також будуть групкою групуватися і їхати з вами в тому ж напрямку. Так що не бійтеся, ви не одні. Так, бачите, тут тільки важко, бо рюкзак із мечами. Ви боїтеся, що залишаєте, можливо, там когось. Ваші е, спогади, ваші думки залишаються з кимось. І це те, що вам дуже важко, як то кажуть, відкараскатися від цього. Вам дуже важко, да? На якийсь груз за собою тягнете. Що вам буде вінець? Якщо ви заспокоїтеся, вам треба побути, вам треба побути наодинці, вам треба побачити цей, це світло в кінці тунеля, як то кажуть. Ви, це світло треба вам побачити в вас самих. Ця карта якраз старший аркан, це відлюдник у нас, да? Відлюдник, там, де ви повинні побути один е, або одна, наодинці сам з собою. Дуже добре, якщо ви отак от запалите вогонь великий, тому що вогонь забирає ту, той весь негатив. І, можливо, якраз такі, такий період часу, проведення часу, де ви хоча б пару днів взяли собі таку відпустку, чи на неділю взяли собі цей час, щоб вам подумати, як вам жити далі, як вам рухатися далі. Це для вашого ж кращого. Вам треба заспокоїтися, щоб вам ніхто не заважав. Ви повинні зосередитися з вашими думками, почути ваш внутрішній голос, почути вашу інтуїцію, що вам підказує ваше серце і що реально в житті відбувається. Це все повинно бути згармонізовано. Ця карта якраз говорить про це. Це якраз в вашій голові, щоб ви це все спланували, згармонізували. Зараз на даний момент. Можливо, важко, тому що в когось <laughs> двійка кубків. Це карта знайомства. Дуже чудова карта, де поїдете, можливо, будуть якісь зустрічі. Але це те зараз, що з вами проходить. Можливо, хтось переписувався, можливо, хтось вів переписку і зараз хоче поїхати, зустрітися, поїхати побачитися, бо таке закрутилося, щось зацепило вас, захопило в цьому коханні. Але знаєте, що це двійка, це тільки другий крок. Але якраз цей крок потребує розвитку цих подій. Дуже чудова карта, якщо хтось тільки познайомився. Дуже чудова карта для тих, хто вже давно в шлюбі, і ця карта говорить, що треба, навіть якщо це не часто так буває, але треба організовувати, організовувати такі вечори, щоб поїхати, можливо, навіть вдвох поїхати і побути десь з своїми думками, тільки ви вдвох, і хай весь світ зачекає, як то кажуть. Для когось це розвиток ваших подій, але ви боїтеся, що якщо ви поїдете, то щось, важкість якась у вас, думки за, за тим місцем, яке ви покидаєте. Що від вас відходить? Ви бачите, що новий ковток повітря заходить до вас, раки. Це четвірка кубків, якраз ваша карта і символ якраз вашого, вашого, тому що це місяць в знаці, в вашому знакі рак, а він там якраз у себе вдома. І це ваші емоції переповнені, тому що символ вашої, вашого знаку, да, те, що ви дуже емоційно можете переносити всі події, які відбуваються навколо вас. І якщо дуже багато негативу, ви як губка впитуєте оцей весь негатив, навіть не бачучи нових можливостей. Можливо, хтось уже дуже засидівся в цьому негативі. Це від вас відходить. Ви побачили, тут двері відкриваються і заходить цей хлопчик. Хлопчик, навіть якщо таке щось нове, да, бо діти, коли в нас ідуть, то навіть прислухавшись поради дітей або десь почули якусь нову ідею, це не обов'язково діти, це може бути щось нове, щось молоде, що в вас зародилося в вашій голові, да, нова ідея, яка вам дуже подобається. Головне повернути голову і побачити, що вихід завжди є, і ви його побачили, бо це відходить уже на задній план. Лицар Пентаклів, раки, дорогі мої, головне копієчка, ваше бажання. Те, що ви берете з собою в дорогу, бачите? Пентакль. Це символ колеса, це символ коштів, це символ дороги, те, що крутиться, це символ розвитку, навіть якщо ви їдете навіть на роботу. Але ви вже зосереджені на тому, що треба рухатися, бо життя цього потребує. Як то кажуть, бачите, там на мітлі цей лицар, і це дуже такі великі енергії, там, де треба рухатися, які потребують великого розвитку. Навіть якщо ви вкладаєтеся, то вернуться вам ці енергії, бо ви вже заклали цей шлях, щоб поїхати або заробляти, або на ваше здоров'я гроші витратити, або щоб відпочити. Ваша енергія, ваш такий дух запальний вас не підведе. Ви вже готові в дорогу, і карти мені говорять, що ви якраз і поїдете. Дуже актуальним будуть такі ситуації в лютому місяці на переїзди, на поїздки, на навчання, на зустрічі, навіть в далекі країни.
Ви самі. А ви самі, мої дорогі, також інтуїтивна людина. Випала жриця. Це людина, яка знає. Можливо, ви самі якраз навчалися, можливо, якраз хочете навчатися, можливо, зараз займаєтеся тими енергіями, можливо, якраз мій розклад вас наштовхне на те, що треба робити. І ви почуєте багато правди. Можливо, скажете, що як в воду дивилися, всі мої думки прочитали. І ви самі, ваша інтуїція вас не підведе. Ви відчуєте, де є правда, тому що багато чого ви дізнаєтеся, і все це піде на, тільки на позитивний результат. Так що не вагайтеся, те, що побачите, те, що почуєте, інтуїція вас не підведе. Це ви самі дуже інтуїтивні, і я думаю, що хтось із вас також дуже займається якимись практиками, такими, можливо, і карти Таро, це також людина, яка бачить майбутнє, або просто інтуїтивна людина, яка відчуває, кому можна довіряти, яка відчуває, відсіює слова, які або ситуації, які не торкаються цієї людини, а сприймає ті слова і ситуації дуже раціонально, раціональне мислення, яка бере детальки і з тих детальків вже складає свій пазл. Так що я вас бачу в такому, в такому роді. Ну що ж, вісімка мечів, ваші рідні і ви самі в вашій сім'ї. Щось вас уже не тримає. Бачите, це якраз вісімка мечів говорить про те, що е, криша, я вже кажу, що да, у вашій голові, голові такі думки, що вас не залишають. Уже їх так багато, що вже просто мозок тріщить по швам. Ви вже не можете далі. І ця карта говорить, що вам нічого не мішає. Це ваші думки, в які ви самі себе загнали. Також думки за вашу родину, тому що це якраз у нас позиція випала на сім'ю і вас в вашій сім'ї, ви вже там не можете знаходитися. І так багато там негативу, що треба його просто виходити із цього. Треба прислухатися до розумних людей, треба шукати інформацію, тому що мечі – це шукати інформацію, виходи завжди є. Не задумуватися і не сидіти, а треба розвиватися, треба рухатися вперед. І якщо щось надумали, треба діяти. І там, де ви зараз знаходитеся, неможливо знаходитися. Так що аркан говорить, розв'язуйте ваші руки, ніхто вам не мішає, у вас є свій розум, у вас є свої дії. Головне – бажання. Бажання сформулювати все, ідеї скласти, спланувати все. Якщо потрібні Бумаги, якісь підписання якихось документів, робіть щось. Головне не бездіяльність, не, щоб ви щось робили, рухалися вперед. Бездіяльність вам не допоможе. Бездіяльність вас може привести тільки до вашого ж краху, це може бути ментальне, психічне здоров'я, яке буде порушене. Так що виходьте, розвиток допомагає. Ваші страхи і ваші ж надії. Якраз це у нас Єрофант, карта традицій, карта сім'ї, карта те, що тянеться, те, що ми шануємо. Так, можливо, це якраз народ, там, де ви проживаєте. Якраз, як не странно, випадає карта, у нас це карта тільця. Цим арканом керує тілець. Тілець припадає на територію України. Так що ця гармонія, ви хочете її, ви всім серцем, всім душою хочете гармонії. І це ваші страхи, і, але ж і також і надії. Щоб прийти до цього, вам треба рухатися, вам треба заспокоїтися. І ця карта якраз говорить, якщо хочете заспокоїтися, йдіть до вчителя. Якщо ви сам, самі вчителі, да, ви, можливо, ви мудра людина, і ви так само навчаєте цьому. Головне – спокій. Якщо людина спокійна всередині, вона спокійна зовні, ви всі питання можна виріш-, вирі-, вирішувати. Так що ця карта говорить, якщо займаєтесь духовними практиками, це дуже добре. Навіть якщо ви надихаєте других людей, це дуже добре. Якщо ні, треба звертатися до людей, які допоможуть. І особливо те, що вам говорить карта, треба займатися йогою, треба займатися духовними практиками, які вам допоможуть добитися цього, цієї гармонії душі, тому що для вас це зараз основне питання. Чим це все закінчиться? Всі аркани для вас, раки, було те, що вам треба заспокоїтися, убрати ваші емоції, підключити ваше раціональне мислення і треба діяти, не засиджуватися в негативі, і ми це вже все продивилися. Трійка мечів. Трійка мечів – це в нас в Сатурн в знаці Терези. Сатурн там в екзальтації, він дуже сильний. Так що у вас сили хватить, ваша витримка, ваша терплячість, як би вам важко не було, ви знаєте, чого це все проходить. Бачите, вже три мечі, три думки погані, якась буде новина, там хмари, бачите, але вже, ви вже готові, те, що ви записували, те, що ви е, склали, вже все, ви встали з ліжечка і вже поїхали. Навіть хтось отак от і залише своє ліжко, і у вас наскільки буде сили і енергії, щоб все поміняти в вашому житті, і ви наважитеся це зробити. Все оте погано, воно відійде, бо ви знаєте чого. Мечі ранять серце. Це карта якраз та, якщо ви знаєте другі аркани, там, де ранене серце. Але завдяки тим ситуаціям, які були, які вже пройшли, вони вас тільки закалили, у вас скільки сили зразу зараз, у вас скільки отого внутрішнього стержня, що ви готові на будь-що, але треба змінити ваше життя. Ця карта дуже позитивна, тому що трійка в нас іде завершення як перших кроків, да? Можливо, якраз три роки те, що зараз відбувається, і ви вже готові до кращого. Ви вже переступаєте це і йдете до вашого кращого майбутнього. Чого я вам і бажаю, дорогі мої раки, добивайтеся вашої цілі, не засиджуйтесь, тому що це якраз ваша карта, не засиджуйтесь в поганих емоціях, але вже відходить. Я дуже рада, що сподіваюся на те, що вам сподобався цей розклад, який про всі ситуації в вашому житті говорить, і як із цього можна вийти. Мій розклад, я ще раз нагадую, тільки виходити на позитив, позитивні емоції треба відчувати, думати треба на позитиві, і все буде якнайкращим шляхом розвиватися. Що ж, мої любі, на цьому я буду завершувати наш таророзклад на лютий місяць. Я вам бажаю всього найкращого і почуємося у березні місяці. А зараз я вам кажу до побачення!